Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу представити вашій увазі автолюльку Carrello Vega, яка встановлюється на рами візочків, а також та, яка розкладається у горизонтальне положення. Але перш ніж розповісти про функціонал цього, цієї автолюльки більш детально, давайте розглянемо ваше питання, яке ви дуже часто ставите, а саме, яка автолюлька підійде для мого візочка? Так ось, друзі, що хотіла вам сказати. Це не зовсім коректне питання. Давайте розбиратися. Автолюльки встановлюються на адаптери. Майже всі автолюльки підходять для адаптерів. Але питання стає у тому, чи є до рами вашого візочка адаптери. Тобто питання не в автолюльці. Не потрібно запитувати, чи підійде саме автолюлька до візочка. Потрібно запитувати, чи є адаптери до даної моделі візочка. Якщо адаптери, вони ж перехідники, на які встановлена автолюлька, є і підходять до вашого візочка, то це дуже круто і означає, що ви можете обрати майже будь-яку автолюльку, яка, звісно, має можливість встановлення на раму коляски. А тепер давайте більш детально все ж таки перейдемо до розгляду Carrello Vega. Отже, як я вже сказала, Carrello Vega – це автолюлька, яка має декілька положень. Вона розкладається. Ось у такому положенні і ні в якому іншому ви будете перевозити малюка у автомобілі проти руху. А коли ж ви вже встановили автолюльку на раму коляски, тільки тоді можна розкласти її у більш горизонтальне положення. Отже, друзі, ще раз, у автомобілі ми перевозимо дитину тільки у такому положенні. А вже коли на рамі, то можна розкласти до більш горизонтального положення. Також автолюлька Carrello Vega має зручну ручку для переноски, але якщо вона вам або малюку заважає, її можна прибрати. Те саме відбувається і з капюшоном. Тобто ви можете його повністю скласти або ж розкласти. Це все залежить від того, в яких умовах ви використовуєте автолюльку. Автолюлька Carrello Vega має додаткові вкладки для найменших, а також додаткову подушечку. Також, друзі, хочу зазначити, що дитина фіксується за допомогою п'ятиточкових ременів безпеки. Також, друзі, варто зазначити, що Carrello Vega має додатковий боковий захист. У комплектацію до Carrello Vega іде додатковий чохол на ніжки, яким ви зможете користуватися на дворі під час холодної пори року.
Друзі, хочу зазначити, що перебування малюка новонародженого у автолюльці не має перевищувати сорок хвилин, так зазначають лікарі. Тому я прошу вас все ж таки притримуватися цих позицій, оскільки це впливає на формування хребта, в першу чергу, вашого малюка і, звісно, впливає на здоров'я. Отже, друзі, якщо вам сподобалась ця автолюлька, звертайтесь. Якщо ж ви все ж таки не визначилися, що саме вам потрібно, також пишіть або приходьте. І Дракоша обов'язково допоможе обрати вам саме те, що потрібно саме для вас.